Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння проти болю у шлунку та як позбутися негараздів за допомогою солі. Що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Мощі преподобного Софронія поховані в дальніх печерах Києво-Печерського монастиря. Свято 11 березня за старим стилем День пам'яті святителя Порфирія. У народі називають цей день Пташиним. 11 березня за новим церковним календарем православні згадують святителів Софроніїв. У народному календарі 11 березня свято Сафрон. У народі 11 березня шанували птахів, які поверталися додому з теплих країв. Особливу увагу приділяли зозулям. Що можна робити 11 березня? У святих цього дня просять зміцнити у вірі, дати силу винести негаразди і труднощі. Дякують Богові за все, що є. Народні прикмети радять цього дня слухати зозулю. Почувши перший спів, потрібно загадати бажання. Воно обов'язково збудеться. Також вірять, що якщо в цей момент побрязкати дріб'язком у кишені, то це принесе удачу і допоможе стати багатим. За народними прикметами, у свято 11 березня вже стає остаточно зрозуміло, чи буде весна цього року ранньою чи пізньою. Якщо весь сніг розтанув та відступили зимові морози, то більше холодів не буде. Значить, весна вже остаточно настала і можна засівати город. Народне свято 11 березня вважається вдалим для посівних робіт. У цей день можна зайнятися вирощуванням розсади, оприскуванням та побілкою дерев, прополюванням ділянки. Українці помітили, що посаджені цього дня культури виростають здоровими та дають гарний урожай. Вдалий день і для риболовлі, але їсти рибу цього дня не можна. Однак її можна заморозити. Жінкам у це народне свято за прикметою варто поплакати. Тоді протягом року практично не буде приводу лити сльози. 11 березня – гарний день для позбавлення від зубного болю та відвідування стоматолога. Будь-які процедури із зубами пройдуть успішно. Той, хто страждав від зубного болю, мав 11 березня помолитися святим покровителям дня, а потім подати милостиню трьом жебракам. У народі вірили, що таким чином можна позбутися проблеми з зубами. З давніх давен наші пращури 11 березня дотримувались заборон, що пов'язані з зозулею. Так забороняється сьогодні під час кування говорити та думати про майбутнє. Інакше нічого зі сказаного та задуманого не збудеться. А от якщо прошепотіти своє заповітне бажання, воно обов'язково втілиться у життя.
Під час співу зозулі можна і погриміти монетами. Тоді, згідно з прикметами, гроші у вас завжди будуть. Доречно загадувати бажання. Погриміти монетами можна не тільки у цей день, і навіть тоді, коли ви вперше навесні почуєте зозулю. Заборонялося в цей день, коли почуєте кування, запитувати у зозулі, скільки залишилось жити. Якщо цю прикмету ігнорувати, можна притягнути до себе хвороби. Також не можна в цей день жінок називати зозулею, інакше від неї відвернуться діти. Незаміжні представниці прекрасної статі в зозулин день ходили в ліс і слухали кування, під час якого необхідно було обов'язково небагато поплакати. Відповідно до повір'я, зробивши так, дівчина не литиме сльози зозулі через свою самотність, а незабаром обов'язково зустріне чоловіка. Наші предки говорили, що в Єфимів день у деяких людей часто псувався настрій, пропадав апетит, їм хотілося поплакати. Прапрадіди були впевнені, що такий стан у людини через те, що він не у всіх гріхах покаявся. Тому в такому настрої йому потрібно було терміново відвідати церкву та сповідатись. А ось жінкам, як уже говорилось раніше, в цей день поплакати гарна прикмета, особливо на природі або при куванні зозулі. Поплакати сьогодні, весь наступний рік сліз буде мало. Забороняється сьогодні лаятись з батьками, інакше сварка стане причиною тривалого конфлікту. Не скоро відбудеться примирення. Не можна 11 березня матерям залишати дітей у родичів, інакше дитина буде примхливою і плаксивою. Вагітним жінкам забороняється позичати яйця, інакше пологи будуть довгими і болючими. Забороняється забирати у кішки новонароджених кошенят, щоб нагодувати їх або пограти. В іншому випадку на вас наваляться турботи та клопоти про близьких людей. І доведеться вирішувати проблеми друзів, сусідів чи колег. Не можна у цей день чіпати берези. У них в цей час починається рух соку, тому дерева краще не турбувати. Не рекомендується говорити «здравствуйте», таким чином ви не бажаєте здоров'я, а забираєте його. Краще привітатись за допомогою інших слів, наприклад, «доброго дня» або «вітаю». Не можна викидати пташині потрохи, це до хвороби. Також варто відкласти продаж та купівлю яєць, так як вони можуть виявитися зіпсованими. 11 березня вважається день змов та ворожіння. Ворожіння, зроблене в цей день, принесе хороший результат. А той, хто любовний приворот зробить, обов'язково у нього все вийде. А я пропоную замовляння від болю у шлунку.
Заговорити біль у шлунку. Біль хвора, з мого живота виходь, в курячі потрохи заходь, у них поселися, а в мене більше не з'явися. Згинь назавжди, біль мій. А тепер я розповім, як привернути удачу. Якщо вам здається, що останнім часом все якось не ладиться, що успіх від вас відвернувся, скористайтесь абсолютно безкоштовним, простим і перевіреним способом і приверніть свій успіх. Для цього просто насипте трохи солі на всі підвіконня вашого будинку. Нехай сіль лежить доти, доки удача до вас не повернеться. Як тільки ваше життя почне налагоджуватись, акуратно зметіть всю сіль у пакетик, віднесіть із дому і закопайте її в землю або висипте в річку. Не можна чіпати сіль руками, ні в якому разі. Я бажаю всім миру і добра, нехай ангел-охоронець збереже вас. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ними з друзями в соціальних мережах, цим ви нам дуже допоможете. Як вважали наші предки, сни в ніч на 11 березня здійсняться вже через 12 днів. Якщо ж сновидіння виявилося страшним і неприємним, воно вказує на ваші внутрішні проблеми, які заважають у житті. Денний сон, до речі, сюди не відноситься. Що не можна робити 11 березня? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лаятися, особливо з близькими, лихословити, бажати зла, заздрити, ображати тварин. У народі вважається, що цього дня не слід питати зозулю, скільки залишилось жити, а також готувати їсти птицю. Не до добра. Також не варто викидати старі речі, це до злиднів. У цей день вважається нещасливою прикметою садити дерева, декоративні неплодові дерева. Не можна лаятися із близькими цього дня, особливо з батьками, інакше стосунки зіпсуються. Не продавайте та не купуйте яйця сьогодні. Поганою прикметою вважається плавати і занурюватись в річці в цей день. Вважається, що людина, яка це зробить, почне в старості втрачати пам'ять. За прикметами дня судять про подальшу погоду. День теплий видався, літо теж буде теплим. Зграї ворон на землі сидять, буде холодно. На верхівках дерев до тепла. Побачити жайворонка сьогодні до потепління. Птахи в'ють гнізда на сонячній стороні до холодного літа, а якщо в тіні, літо буде теплим. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Василь, Іван, Георгій, Юхим, Софроній. Я бажаю всім миру і добра, нехай ангел-охоронець збереже вас. До зустрічі в нових відео.